Пане Вадиме, співчуваємо втраті, звичайно ж, розуміємо, що взагалі ця вся ситуація зараз всіх просто шокувала, але е, люди все-таки питають і їм цікаво розуміти, яка зараз ситуація в першу чергу у правоохоронних органах, так, тобто як зараз забезпечується життєдіяльність Міністерства внутрішніх справ, е, що можете зараз про це сказати?
Я хотів би сказати про те, що всі служби, які входять до Міністерства внутрішніх справ, це Нацполіція, Нацгвардія, Державна служба надзвичайних ситуацій, прикордонники, міграційна служба, всі працюють в штатному режимі. Тобто, в принципі, всі виконують свої обов'язки, всі працюють, і ще раз повторюся, в штатному режимі.
Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про те, коли Верховна Рада буде приймати рішення про те, щоб замість покійного Дениса Монастирського поставити на посаду іншу людину? Бо, звичайно ж, розуміємо, що зараз питання першочергове – це з'ясувати причини цієї трагедії, але все ж, чи можете сказати про те, коли в Україні, ну, планується призначення на його місце нової людини?
Ну, у мене немає такої інформації. Я думаю, що найближчим часом і Офіс президента, тому що президент саме вносить кандидатуру міністра внутрішніх справ, і керівництво Верховної Ради, очевидно, нам сповістять про це. У мене такої інформації станом на зараз немає.
Я би хотіла більше з вами поговорити зараз про ситуацію, яка на місці події відбувається. Я знаю, що на місце вже прибув радник голови Офісу президента Кирило Тимошенко, і там є присутній голова обласної військової адміністрації Київщини Кулеба. Що відомо зараз станом на тепер про кількість загиблих і постраждалих? Чи володієте такою інформацією?
Ну, станом на зараз ми можемо говорити, на жаль, про те, що загинуло щонайменше вісімнадцять людей, більше двадцяти людей отримали поранення. В самому вертольоті було дев'ять людей, включно з екіпажем. В принципі, інші це цивільні, які загинули, серед них, на жаль, це три дитини. В принципі, серед поранених п'ятнадцять дітей. Тобто, на жаль, трагедія неймовірна, трагедія страшна. Єдине, що можемо зараз говорити, це те, що працює слідство. Поки що відпрацьовуються різні версії, тому що зараз в соцмережах з'явилася неймовірна кількість спеціалістів з усіх авіакатастроф, і які починають просувати різні конспірологічні теорії. Тому в даному випадку поки що якоїсь <clears throat> єдиної версії слідства немає, відпрацьовуються різні версії.
І е, такого рівня катастрофи вони не розслідуються за одну годину. Це просто, щоб всі ми розуміли.
Е, наскільки я пригадую, то в Україні не було навіть подібних е, таких трагедій з керівництвом, е, ну, верхівкою влади, так? Е, бо все-таки це ключовий орган в Україні, Міністерство внутрішніх справ, і ми можемо, ну, тільки здогадуватися, наскільки зараз наші вороги можуть цьому тішитися, так, бо ж вже росіяни не стримують своїх емоцій і, ну, звичайно, не будемо коментувати, що вони там пишуть, це, очевидно, різного роду зловтішання. Але я би хотіла, щоб ми з вами поговорили все-таки про те, чому так сталося, так? Тобто вже в Офісі президента заявили про те, що цей гвинтокрил нібито летів в одну з гарячих точок на фронті, і, ну, тобто, хочеться зрозуміти, яким чином цей вертоліт там опинився взагалі.
Ну, він справді летів в одну з гарячих точок. Чому над Броварами, ну, було прийнято рішення, що буде такий маршрут. Тобто в даному випадку кожен раз з точки зору безпеки подібні е, е, польоти вони завжди тримаються в секреті і, е, відповідно, маршрути теж тримаються в секреті. Е, тому, власне, ну, чому саме там? Тому що було прийнято рішення, що саме такий маршрут буде.
Е, наскільки відомо, то на Київщині вранці була недостатньо ясна погода і там було достатньо похмуро. Е, чи може ця погодня обстановка якось бути причиною цієї катастрофи? Бо ви вже згадали про те, що зараз різні експерти, так би мовити, свої версії озвучують, але одна із версій, яка зараз в суспільстві поширюється, це, власне, погані, погані погодні умови і те, що, можливо, пілот десь, ну, допустився помилки. Е, чи можете прокоментувати цю версію взагалі і загалом, як, що ви можете сказати людям, тобто як зараз нам всім поводитись в цій ситуації для того, аби не нашкодити цьому слідству?
Ну, дивіться, в принципі, е, справді в Києві, на Київщині був туман в цей ранок. Е, говорити про те, що це є е, версією слідства, я не можу, тому що, ще раз повторюся, зараз відпрацьовуються різні версії, їх достатньо багато. І трошки пізніше е, відповідні органи Служби безпеки України і прокуратура е, озвучать головні версії. Але станом на зараз, ну, точно ще рано давати якісь оцінки і говорити, що ця версія є головною або не головною.
Е, теж, чи можете підтвердити, що це був французький літак, який нам передали колись на потреби Де Ес Ен Ес, і бо знаю теж від речника повітряних сил Юрія Ігната, що йдеться саме про цей вертоліт. І загалом, чи, чи можете розповісти більше про цей вертоліт, які в нього там характеристики, так, і чи взагалі колись виникали якісь проблеми у використанні цього гвинтокрила, поки він був у нас?
Ну, дивіться, я не спеціаліст із вертольотів, тобто тут я навряд чи можу вам давати якісь характеристики з цього приводу. Можу тільки сказати про те, що пілоти, які е, в принципі, були на цьому літаку, на цьому вертольоті. Це висококласні льотчики, це люди, які неодноразово літали, в тому числі в гарячі точки, і які е, великі спеціалісти своєї справи. Це от єдине, що я зараз можу сказати.
Нацполіція просить зголошуватися свідків цієї трагедії.
Так, так.
Що конкретно можуть люди зробити, як вони можуть допомогти?
Ну, тут насправді е, всі ті, хто, е, можливо, був свідком цієї трагедії, е, бачив, е, можливо, е, в принципі, хтось навіть щось знімав. Велике прохання до всіх подзвонити зараз до е, поліції і дати ці свідчення, тому що справді ці свідчення дуже необхідні е, для того, щоб встановити відповідну версію.
Дякую. Я нагадаю, що це був радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко. Ми говорили про те, що сталося сьогодні в Броварах і авіатрощу, яка відбулася у місті Бровари, внаслідок якої загинув міністр внутрішніх справ та його заступник і працівники Міністерства внутрішніх справ України. Дякую вам, пане Вадиме.
Дякую.